На сьогодні у Прилуках понад три сотні вулиць мають ґрунтове покриття. Звісно ж, найкращим варіантом було будівництво нових доріг. Проте через брак коштів, а цьогоріч ще й в зв'язку з війною, під час якої забороняється здійснювати такі види робіт за бюджетні кошти, ґрунтові вулиці в Прилуках грейдеруються і підсипаються, розповідає міський голова Ольга Попенко.
Треба дякувати всьому депутатському корпусу. Ми знайшли порозуміння і виділили гроші на грейдерування і на підсипку. Закуплено необхідний матеріал, і тому на багатьох вулицях уже ми прогрейд... багато вулиць ми вже прогрейдерували і виконали підсипку. До того ж, усі, ми, усі прилучани знають, що ми у цьому році на двох ділянках виконуємо поточно-середній ремонт, тобто знімаємо старий асфальт. Цей асфальт ми завозимо на наше комунальне підприємство «Послуга». І сьогодні відбулася нарада із головою комітетів самоорганізації населення. Саме на цій нараді ми обговорюємо, на, як, на якій вулиці нам необхідно е, вивести цей підсипковий матеріал.
Перш ніж прийти із своїми пропозиціями щодо грейдерування вулиць, це питання ретельно вивчається безпосередньо комітетами самоорганізації населення, зазначають очільниці мікрорайонів.
Кожен голова комітету самоорганізації населення разом із головою вуличних комітетів проходить огляд цих вулиць і, звичайно, вже потім на засіданні комітету самоорганізації населення визначаються пріоритетні вулиці, які потім грейдеруються. В цьому році я буду говорити за свій центральний мікрорайон. Ну, звичайно, що, мабуть, населення бачить, що по всьому місту проходить грейдерування вулиць і по, по інших комітетах. За свій мікрорайон, за центральний мікрорайон, що я можу сказати, що грейдерування проходило в суботу, вихідний, навіть у вихідний день. Особисто у мене на мікрорайоні грейдерувалася вулиця Шарапівська, частина вулиці Волошинівської, вулиці Пушкіна і вулиці Гоголя разом із підсипкою. Що я можу наголосити про те, що, ви знаєте, мабуть, в цьому році це грейдерування було найкраще. Робота проходилась якісно, дуже якісно, і люди дуже задоволені. Виходили мешканці під час роботи і дякували.
Розпочалися роботи з грейдерування та підсипання вулиць з ґрунтовим покриттям і у Заудаївському мікрорайоні.
Зробили дуже гарно, зробили такі самі, ну, самі такі вулиці, які були, ну, можна сказати, непрохідні. О, зробили це кусочок вулиці Фабричної від Боброва до Тургенєва, зробили її з підсипкою. Також прогрейдерували вулицю Тургенєва, прогрейдерували вулицю Петра Дорошенка, Підсипали в'їзд у провулок Петра Дорошенка. Ну і ще ж сьогодні ж на нараді звернулася до міського голови, щоб продовжили грейдерування у нашому мікрорайоні. Пообіцяли, що буде грейдерування.
В результаті спільного обговорення міським головою, головами К С Н, начальником управління житлово-комунального господарства та директором послуги було затверджено перелік вулиць, які будуть грейдеруватися та підсипатися у кожному із мікрорайонів, та порядок виконання робіт.
Розпочинаємо із мікрорайону Сорочинського і будемо підсипати ті вулиці, на які потребують такої роботи. Ну і, звичайно, якщо на інших мікрорайонах є такі проблемні такі вулиці, то, звичайно, що ми будемо знаходити можливість, щоб ще додати такого цього підсипкового матеріалу і підсипати ці проблемні вулиці. Тому робота продовжується, прилучанам не треба хвилюватися. Я думаю, що всі на сьогодні будуть всі задоволені цією роботою, тому що сьогодні виконує цю роботу підприємство, яке досить відповідально ставиться до цієї роботи, досить серйозна така техніка.
Які саме вулиці будуть грейдеруватися та підсипатися на нинішньому етапі, прилучани можуть дізнатися у голів своїх комітетів самоорганізації населення.